Всім привіт! Сьогодні я розкажу вам нові деталі майбутніх доповнень для World of Warcraft із сесії запитання-відповідь, котру провели Блізи після Блізкону, а також поглянемо на перші новини щодо патчу десять два п'ять для Dragonflight. Одразу до найголовнішого. У Midnight та Last Titan не буде подорожей у часі, як могли подумати деякі глядачі Блізкону і я в тому числі. Гравці нещодавно вилікували часові шляхи у Dawn of the Infinite, і команда не має причин повертатися до цього найближчим часом. Коли Метцен говорив про повернення до Старого світу, він мав на увазі можливість побачити, як змінилися знайомі землі, і розповісти нові історії в них. Блізи хочуть переконатися, що майбутні історії WoW зберігатимуть актуальність культових місць. Нам розповіли історію Нортренду та Короля Ліча п'ятнадцять років тому, і зберігати контент застарілим та незмінним не принесе користі всесвіту Warcraft. Тож так, ми повернемося до земель Сільвермуну, Квельталасу, а згодом і Нортренду. Ми побачимо, як вони змінилися з часом, на них чекає розширення та переосмислення, але ніяких подорожей у часі, лише рух уперед. Ці старіші локації також будуть оновлені, щоб дозволити в них динамічні польоти, нова назва драгонрайдінгу, а також щоб забезпечити плавний перехід від чумних земель до локацій вищих ельфів тощо. До речі, про драгонрайдінг. Друїди отримають динамічний політ у льотній формі в патчі одинадцять нуль. А загалом динамічні польоти вимагають оновлення анімації, і розробники хотіли б з часом дозволити будь-якому маунту так літати. Але вони намагаються не надто обнадіювати гравців і сподіваються дійти до моменту, коли сто відсотків маунтів зможуть динамічно літати, але не на старті одинадцять нуль. Загалом розробники не намагаються зробити гру меншою, адже розширення WoW залишаються розширеннями WoW. Чотири зони, вісім підземель, нові рівні, рейд. Вони хочуть зменшити затишшя і прогалини в контенті між виходом великих патчів та самих доповнень. Щодо земельників, котрі стануть новою союзною расою в War Within, гравці отримають доступ до них згодом, можливо у патчі одинадцять нуль п'ять. Адже спочатку ми глибше познайомимося з їх суспільством та допоможемо подолати конфлікти між різними фракціями земельників і завоюємо їх відданість. Важливою механікою War Within стане Delves, котрі будуть одночасно і пов'язаними з контентом відкритого світу, і є необов'язковими. Але нададуть доступ до потужного екіпірування через велике сховище чи фінальну скриню самого Delves, тому я б посперечався на рахунок необов'язковості.
Наразі Delves плануються так, щоб гравці могли запускати їх стільки, скільки захочуть, без блокування. Але ключі від скрині в кінці гравці збиратимуть з різних активностей у відкритому світі та щотижневих квестів. Ці ключі відмикатимуть скрині в кінці пробігу, і більшість спорядження можна буде отримати з них, хоча ви можете продовжувати проходити підземелля для заповнення великого сховища або для отримання репутації та інших нагород. До речі, ключі від Delves будуть частиною інтерфейсу Delves, не займаючи місця в сумках. А самі сумки, на жаль, не планують розширювати. Тепер до Warband, нової механіки, котра об'єднує прогрес всіх ваших персонажів на аккаунті. Для початку будуть об'єднані репутація у фракцій і відомість з нового доповнення, а згодом об'єднають із старих розширень. Під час запуску доповнення буде лише один фоновий екран Warband, але розробникам подобається ідея дозволити кастомізацію в майбутньому. Між іншим, члени вашого бойового загону будуть входити до вашого аккаунта Battle точка нет. Однак на екрані вибору персонажа відображатиметься лише ваш поточний обліковий запис WoW. Якщо ви використовуєте мультибокс, можуть існувати деякі обмеження на спільне використання систем Warband. Наприклад, доступ до банку може мати лише один персонаж за один раз. А наприклад, портали до підземель Mystic Plus у War Within будуть прив'язані до аккаунта. Щодо професій, поки що мало конкретики, але відомо, що з'являться нові характеристики, розглядається параметр натхнення, а також розглядаються способи збільшення доступності замовлень на виготовлення. Можливо, ен пі сі будуть розміщувати замовлення на виготовлення. Більше деталей про доповнення стане доступно вже в першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року, коли очікується старт альфа-тестування на пі ті ар-серверах. Але до старту War Within вийде ще три до оновлення після патчу десять два для Dragonflight, і вже стали відомі перші подробиці про патч десять два п'ять, котрий включатиме в себе. Динамічні польоти на драконах будуть поширені на всі континенти Старого світу, де можна літати. Відновлення Гілнеасу. Король Сідогрив готовий повернути своє королівство, але Гілнеас не такий порожній, як очікувалося, тому це стане непростим завданням. Заглиблення в історію Драконячих островів з новим івентом Архіви Азерота, де ми зможемо познайомитися з унікальними персонажами, почути давні історії та побачити іконографію минулих часів. Будуть одиночні групові завдання, щотижневі публічні заходи і, звісно, нагороди, такі як пети, маунти та набір трансмогу.
Додадуть можливість проходити звичайні підземелля Dragonflight разом з ен пі сі-послідовниками. Ці компаньйони дозволять гравцям вивчати підземелля Dragonflight у власному темпі, а також дадуть свободу поекспериментувати. Скоріш за все, блізи тестують механіку проходження усіх данжів і, можливо, рейдів в соло з групою ен пі сі для таких інтровертів, як я. А ще додадуть нову кастомізацію для тролів, тренеїв та кількох демонів чорнокнижника. А для любителів кастомізації вже незабаром з'являться досягнення. Ось такі новини на даний час. Пишіть в коментарях ваші думки з цього приводу і що вам хотілося б побачити в новому доповненні. Всім до зустрічі!